Вібрується бетон. Знаєте, що ще диванні експерти кажуть, що ми бетон не вібруємо. Ми не вібруємо бетон, що все херня, що оцей пояс, що він не вібрований. От. Оці потьоки, це, ну це ви там собі заливаєте рідке, а у нас бетон густий, бачите, густі бетон у нас. А от бачите, що це таке? Правильно. Це не вібратор, це просто така штучка.
11:20.
Файно, файно є. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.